Хто дивився ролик про виготовлення ось цього чудового аудіофільського шнура, той знає, звідки він взявся. Іншим раджу подивитися. А для чого, я вам зараз покажу. Ось є такий, як ви бачите, шнур стандартний. Підсоєдняємо до нього наш нестандартний. І тепер ми можемо під'єднати цим штекером до ресивера і порівняти, як звучать ці деки. Робимо так, переставляємо касети, вмикаємо тут, переставляємо штекера, назад звук і слухаємо вже цю деку. Це такий швидкий, можна сказати, такий швидкий спосіб. Звичайно, можна було б під'єднати до різних входів, але входи всі зайняті. І ця дека не планується тут постійно, щоб стояла. Вона буде тут єдина, а Yamaha переїде трошки, тому поки що була можливість рівняти, зробив отакий шнурочок. Ну і він не цей, ось цей шнурочок, що він зараз там є. От. І він ще піде багато де.